Малята, сьогодні ми з вами будемо говорити про чарівну красуню. А що ж це за красуня, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, наповняю ручаї та заквітчую гаї. Кожен з нас мене впізна. Здогадались, я весна. Так, діти, це про весну. Вся природа прокидається навесні від довгого зимового сну.
Та не сама весна приходить, а братів з собою приводить. Це березень, квітень та травень. Відгадайте загадку і скажіть, хто ж прокидається найпершим весняного ранку? Все від нього навкруги набирається снаги. Щойно ранок настає, виглянь у віконечко, всім воно життя дає. Променисте сонечко. Навесні сонечко піднімається вище, промінці дають все більше тепла та світла. Прокидається природа, біжать і дзюркочуть струмки, прокидаються дерева, квіти, тварини. А кому потрібно сонечко? Правильно, людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Сонечко потрібне всім. А скажіть, малята, що ще відбувається в природі, коли з'являється сонечко? Сонце обігріває землі, розтоплює сніг та кригу, почали пробуджуватися рослини та тварини. Перші квіти проростають з цибулиночок малих, красну весну зустрічають. Розпізнайте, діти, їх. Правильно, це проліски, підсніжники, крокуси, сон-трава, фіалка, калюжниця, конвалії, кульбаби, мати й мачуха. Зігріті сонечком та напоєні водою, на яку перетворився сніг, прокидаються дерева, починають брунівіти бруньки. Брунька ніби скринька, у якій ховається листочок від холоду. На деяких деревах спочатку з'являються листочки із бруньки, а в деяких бруньках сплять квіточки, і спершу з'являються квіточки, а потім уже листочки.
В лісі на галявині теплій, поміж ялинок запашних, уперше спалахнув метелик, тендітний вогничок весни. З приходом весни прокидаються не лише тварини, а й комахи. Зігріті сонечком, вони виповзають із затишних куточків, де спали взимку. А чи всі комахи приносять користь? Правильно, діти, не всі. Деякі комахи шкодять рослинам, але треба пам'ятати, у природі немає ні поганих, ні гарних істот. Усі вони дуже необхідні, щоб підтримувати рівновагу у природі. У житті тварин також відбуваються суттєві зміни. Деякі змінюють свої шубки, у деяких густа пухнаста шерсть стає рідшою. А найголовніше, що навесні у тварин народжуються дитинчата. Дорослі звірі доглядають за малюками, захищають їх. Ось така вона весела і радісна весна.